Репортер Доти 2, епізод 37.
Промазав! Ха-ха-ха-ха! О!
Квасвекс Екзорт! Та це ж якийсь оглушливий шквал! Ой. Невже знову? Тобто рог? А зараз я нашлю на тебе. На тобі! Фу! І ще! Фу! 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 Трясся! Стільки приголомшень, хоч умри зі сміху. Ой-ой, хай там як, а Пуч добре вміє одне – самовбиватися. Хтось доб'є його?
Уже біжу!
Хе-хе-хе!
Подвійне вбивство.
Умри, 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 умри!
Ось вам!
Подвійне вбивство.
Му!
Ні, гоу, ей ви, цільтесь у мене! А!
Гірокоптере, назад! Відступаємо! А-а-а! Стривайте, но!
Ця облога може тривати до скону.
Здається мені, що ні, Егіда у спектри скоро зникне. Уху! Юху! На цій битві я заробив собі на різак манти!
Мої вітання, гірокоптере.
Треба узяти сферу досконалості і рецепт.
А, я вже це бачив. Гадаю, зараз ти довбатимеш усе це лобом і натомість з'явиться різак манти.
Ха! Не сміши мене, різак манти так не зробиш.
Оу, а як ти тоді його збереш?
Спершу беремо усі складники, складаємо їх ось так, а потім я. І готово.
Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу Play.ua.